Вітаю вас, це Krasnoholov Валентин. Хочу вам розповісти, як можна заробляти, не вкладаючи гроші. От є такий сайт Gram Free Network. Щоб зареєструватися і увійти на сайт, не треба там проходити якусь процедуру. Просто натискаємо або Continue with Google, або Continue with Facebook. У мене через вхід через Google. Я буду заходити через Google аккаунт. Зараз я вам швиденько поясню, як і що тут робити, щоб заробляти. Це процес не швидкий, мільйонів тут не заробиш, але можна заробити якийсь стартовий капітал для того, щоб потім вкласти його і вже зробити гарний бізнес. І так, натискаємо або отут, ну тут у мене на російській мові свободно, або отут, перейти до, без, до безкоштовного. Сайт легальний, люди получають, я вам потім покажу. Там є відео. Тут натискаємо рулон. Ну, отут тут є, скільки можна заробити грам. Грам — це одна з валют таких, типу біткоін, лайткоін і так далі. От, ви виграли нуль цілих одна десята грам. Ну, можна виграти один грам, десять грам, сто грам. Ну, один грам, десять грам у мене вже випадало. Далі. Кожен день ми можемо заключати смарт-контракт. От, смарт-контракти. За це ми получаємо нуль цілих три десятих грама кожен день. Тут написано, що це рискований контракт. Чому рискований? Тому що його треба підтверджувати. Беремо.
І підписуємо одним кліком. І далі отут от є, бачите, на протязі чотирьох днів треба його, ті е, контракти, які були раніше е, зроблені, треба підтвердити. На протязі чотирьох днів ми підтверджуємо минулі контракти. І так, ми зробили нуль цілих одна десята грам і тут нуль цілих три десятих грама. Тепер передивляємось відео. Ну, зараз я для, не буду їх передивлятися. Е, от натискаємо дивитися, смотреть. Тут у нас з'являється таймер на шістдесят секунд. Е, після того, як пройде шістдесят секунд, просто клікаємо тут от по вільному полю, і е, у нас отут, от, там де новий, е, з'являється напис «Просмотрено». Подивилися. І за кожне відео ми получаємо нуль цілих одна десята грама. От ми ще тут за три відео получимо нуль цілих три десятих грама. І так, оце е, вільно, то, що я вам показував. От. Зараз, бачите, наступний рол буде доступний через годину. Але таких ролів е, на день є е, чотири штуки. Отже, е, ми полу-, е, заробляємо в день мінімальну суму, е, яку ми можемо заробити. Е, це одна ціла одна десята грама, якщо повністю е, пройти всі роли, заключити контракти, передивитися відео. Е, відео ще можна зняти і е, закачати е, на YouTube. І тут е, зараз я вам покажу. От. І тут відправити ссылку на перевірку. От, відправити на перевірку і отримати за це після перевірки п'ять грам. Що таке грам? Давайте зразу, що, щоб я вам От, скільки коштує один грам? один грам зараз коштує чотири цілих вісімдесят п'ять сотих долара. Е, ну, ціна коливається. Тут в районі десь чотири і шість до п'яти. От. Також е, ми заробляємо на рефералах. От, копіюємо свою, своє посилання. За кожного реферала е, нараховується п'ять грам. Але е, е, як заробіток вам підуть тільки, потім тільки ті, які активні. От у мене тут тринадцять активних рефералів, тому вони у мене е, є підтвердженими, так би мовити. А всі решта, які не стали е, активними, не дійшли хоча б до другого, отут от є рівні, у мене вже двадцять восьмий, реферал має дійти хоча б до другого рівня, щоб він е, рахувався у вас е, як підтверджений. От. Ну, у мене тринадцять. Тому, що у мене тринадцять, е, от у мене вивід. Давайте подивимось, що у мене можна вивести. От. Там у мене було вже більше як п'ятсот грам, з них от, на, е, е, підтверджені двісті дев'яносто три і сім десятих грама, двісті шістнадцять і п'ять десятих не, не підтверджено, не, не завершений баланс. Е, ці, е, це якраз ті е, реферали, які у мене е, не захотіли продовжувати працювати і заробляти. Е, так що е, от так, е, така система. Е, будь ласка, реєструйтесь, заробляйте. Я ще раз повторюю, мільйонів не заробиш, але можна заробити от для того, щоб вивести гроші, треба отут от доступні гроші будуть, має, має бути мінімум п'ятсот грам.
Так що мені ще от двісті грам треба, трошки більше як двісті грам набрати, щоб вивести перший вивід. Ну, а п'ятсот грам помножте на сьогоднішній курс чотири і вісім. Ну, сума кругленька, так, досить. І можна з цієї суми вже починати щось вкладати, робити бізнес. Це вже кожен вибирає собі сам, який бізнес в інтернеті розвивати. Так що бажаю успіхів. До побачення.